Вітаю всіх! Сайт виводить, це головне, заробляємо криптовалюту на українському сайті та виводимо кошти. Виведення спрацьовує миттєво, створили заявку та отримали на гаманець. На сайті я зареєстрована понад рік тому, зараз згадала про нього, давно не заходила і вирішила потикати. Перший український сайт, який відкрився 5 років тому і, можливо, єдиний на просторах інтернету. Бачимо, що працює вже довго і виводить кошти. Є два баланси. Другий баланс – це ті токени, де ми заробляємо на завданнях і виводимо кошти. Кран. Розгадуємо капчу, отримуємо токени на баланс. Після розділ ПТС, перегляд рекламних блоків, які тривають від 5 секунд до 30. Це далі дуже жирний розділ від партнерів, Offerwall, декілька підрозділів існує, де можна непогано заробити. Наприклад, вибираю BitcoTask, проходжу просту капчу і відкривається список рекламних блоків. Їх тут багато, перегляд реклами, відео та ігри. Далі короткі посилання, виконуємо завдання, отримуємо монети. Меню дуже велике, передивитися тут колесо удачі теж можна обертати та отримувати рандомну кількість токенів. Також є їхній токен CryptoUkr, але ці задуми це в майбутньому. Будемо спостерігати, що і як вони там вирішать. Зараз ми тикаємо прості завдання та виводимо на Faucetpay. У мене на балансі 6 тисяч із половиною сатошів зараз, це приблизно 6 доларів. І є можливість виводити на адресу криптовалюти Pepe, біткоін або Pepe. У мене вказана адреса від Faucetpay і я встановлюю біткоін.
Існує ліміт виводу на день для виведення 70 центів, тобто більше на день ви не зможете вивести. Можна кожен день виводити. Заявка створена, я натиснула і одразу переходжу до гаманця Faucetpay. Бачимо, що гроші на місці, все чітко працює. Ось такий простенький сайт, де можна безкоштовно проводити час та заробляти додаткові грошенята. До речі, перший баланс, я не сказала про це, він для того, щоб вносити депозит і оплачувати рекламу своїх сайтів та каналів. Це рекламний баланс. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. До нових зустрічей, побачимось. Все буде Україна!